В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що ви можете дивитися наш ефір також на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогоднішній гість нашої програми – міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Вітаю, пане Андрій.
Добрий день.
І ми говоримо про інфраструктурні зміни в нашій країні, які потрібні для того, щоб вона стала сучасною країною. Але хотілося б насамперед запитати у вас, пане Андрій, ви міністр чи не міністр?
Поки що я міністр, поки парламент не проголосував за мою відставку.
А може бути так, як з міністром охорони здоров'я, який майже не міністр, вже, здається, рік? Чи ви не настроєні на таке?
Ну, от, я не настроєний абсолютно на таке, я прийняв своє рішення, тому маю надію, найближчим часом парламент знайде наступника.
От як ви вважаєте, ваше рішення продиктовано тим, що ви зробили все, що змогли в інфраструктурній галузі, чи те, що ви не змогли зробити те, що ви хотіли?
Питання не в тому, дуже багато всього було зроблено в інфраструктурній галузі. Питання в тому, що є декілька проблем, які не дозволяють мені далі залишатися. Це і питання справедливої компенсації держслужбовців.
Ви можете їх назвати?
А волонтери не можуть управляти міністерствами, це неможливо. Реформа держслужби повинна йти однією з пріоритетів і значно швидше, ніж вона зараз іде. Питання справедливої компенсації держслужбовців повинно бути також одне з пріоритетів. На початку року, 2015 року, дуже багато волонтерів зайшли зі мною до міністерства, які очікували, що буде в якийсь певний час 2015 року буде створений фонд, який зможе компенсувати їх зусилля. А цього не було зроблено, і це є одна з причин.
Але ви погоджуєтеся з тим, що ця ваша позиція, вона суперечить тим суспільним настроям, які сьогодні існують, які можна звести до думки, що державні службовці, депутати мають отримувати якнайменше, і що це і є дієвий спосіб боротьби з корупцією?
Ну, це нелогічна думка, абсолютно нелогічна.
Нелогічно, але вона, погодьтесь, превалює.
На жаль, вона превалює із-за того, що дуже багато популістів, які не живуть на одну зарплату, а політиків, виходять і говорять про це на телебаченні, виходять, говорять про це на площах. І це є лицемірство абсолютне, тому що ті люди, які про це говорять, що депутати можуть прожити за 5 тисяч гривень, що міністри можуть прожити за 5 тисяч гривень, вони не живуть за 5 тисяч гривень.
Ну, багато хто з людей, які про це говорять, вони якраз живуть за 5 тисяч гривень, це теж правда, ні?
Ні. Ні.
Серед звичайних, я маю на увазі, людей.
Це не так. Звичайні люди так, але звичайні люди не розуміють, що є чітка залежність від мотивації менеджера, держслужбовця і показниками, які державна машина показує.
Керівник Сингапуру, який створив сингапурське диво, перше, що він зробив, він поставив дуже високі зарплати для міністрів, насправді, але дуже жорстку відповідальність.
Перше, що зробив керівник Сінгапуру, це посадив в тюрми без суду і слідства 150 опозиційних політиків, які знаходилися там на протязі 17 років.
Це було не перше. Це одне з тих елементів, що він зробив.
Перше.
Але якщо ви почитаєте його книжки, то він чітко каже, що є чітка залежність від мотивації державного менеджера, державного службовця і тим, які у нього є результати. Подивіться на інші країни, де відбулися так звані дива. На Польщу, на Грузію і на будь-які інші країни. Не треба видумувати колесо. Треба мотивувати, треба брати найкращих, і тоді буде диво.
Знаєте, якщо ви згадали про Сінгапур, це такий улюблений приклад для багатьох людей, які чекають українських реформ. Але, як на мене, це якраз чудовий приклад інфраструктурного вирішення проблем в ситуації, коли їх майже не потрібно вирішувати. Тому що уряд Сінгапуру отримав у спадщину квітнучий порт, який був багатим і квітнучим, і до цього уряду Лі Куан Ю тільки гроші там отримували до того колоніалісти, а Лі Куан Ю зробив так, щоб ці гроші, які раніше отримували колоніалісти, дісталися корінному населенню, правда? Але те, де знаходиться Сінгапур, ну там не можна не заробляти, якщо ти просто не ворог сам собі. Україна, мені здається, все ж таки в іншій ситуації. У нас набагато більш складні інфраструктурні проблеми і пошук простих відповідей на ці складні питання, мені здається, є однією з серйозних вад нашого суспільства.
Ну, абсолютно точно, але не потрібно казати про те, що місто Сингапур – це місто чи держава-порт. Це абсолютно некоректно зараз.
Ну, тепер ні, але на початку так.
Тепер ні, відбулася диверсифікація. Тобто почали заробляти на порті і почали диверсифікувати економіки, Україну, розвивати нові перспективні напрямки. Це є величезний фінансовий центр, це є величезний креативний центр і так далі. Те саме потрібно робити в Україні. Диверсифікація. Ми не можемо бути сировинною країною постійно. Так, у нас є багато вугілля, сільськогосподарської продукції, руди і так далі. Але ми повинні вивозити не зернові, а муку, не руду, а метал з додатковою вартістю. Коли ми радіємо від того, що ми вивозимо дуже багато зернових, це дуже добре для притоку валюти іноземної, але ми могли би вивозити з більшою доданою вартістю продукцію.
Я хотів би нагадати, що наші слухачі можуть, і глядачі можуть телефонувати за номером 044 490 30 74, задавати свої питання міністру інфраструктури України Андрію Пивоварському. А я хотів би запитати про залізницю. Ось Економіст назвав, не здається, що Економіст так назвав українську залізницю одних з найкращих інвестиційних проєктів в світі сьогодні, з великою окупністю. Але виникає питання, наскільки ми готові до того, щоб запрошувати інвесторів до проєкту приватизації залізниці, і наскільки в наших умовах це дійсно може бути вдалим проєктом?
Дивіться, по-перше, Укрзалізниця не приватизується, і про це навіть мови немає. Це перше. Друге, я перше джерело читав, просто Bloomberg дав цю новину і трошки переклали невірно українською мовою. Інвестиція в облігації Укрзалізниці у 2015 році стала найдохіднішою серед всіх інвестицій в квазісуверенні облігації по світу. Що відбулося на початку року в зв'язку з тим, що значна економічна криза була, незрозуміло було, яким чином буде відбуватися співпраця з МВФ і так далі, і яка була ситуація в Укрзалізниці, вартість єврооблігацій Укрзалізниці суттєво впала і доходила до 34 центів на долар. І завдяки тим зусиллям, які були зроблені і по відновленню фінансового становища Укрзалізниці, операційних показників, плюс економічна стабілізація відбулася в країні, єврооблігації в ціні виросли до 92 центів за долар. З 34 до 92 відбулося величезне зростання, і дохідність потенційна теоретична на облігації була одно, ну, не одною, а найкращою в світі для квазідержавних облігацій серед усіх країн світу.
Давайте послухаємо дзвінок, будь ласка.
Доброго дня, Олена Киянка. Шановний пане міністр, я бачила чудову програму там про кабінети міністрів, як ви сидите, ви гарно сидите. Ну, я маю на увазі міністри. По телебаченню була така програма. І не прибідняйтесь, будь ласка. І ще з вчорашніх новин я дізналася, що ніби Кабмін, між іншим, як хто не знає, одержав премію по результатах річних показників своєї діяльності. І мені цікаво, які ваші досягнення ви особисто вважаєте, за що ви можете одержувати премію. Сказали 15 тисяч, це в середньому всі міністри. А ваше основне досягнення. І ще кажуть, ніби вас з'їли, ви там з ними не вжилися. Дякую за чесну відповідь. Всього вам доброго.
Ну от, це ілюстрація нашого початку нашої розмови.
Так, ну, абсолютно нормальне запитання, якщо людей турбує. По-перше, премію я ніяку не отримував, премії ніяких не було. Я навіть не чув про це, що якісь премії міністрам виділялись за їх досягнення. А по-друге, той кабінет, в якому я знаходжусь, то його ремонт робив ще пан Кірпа. Я нічого абсолютно не змінив там, нічого не переставляв, не докуповував. І потрібно зрозуміти, Я не прибідняюсь, я прийшов з приватного сектора із дуже успішної кар'єри. І завдяки тому, що у мене була дуже успішна в приватному секторі кар'єра, якої я добився сам, у мене немає батьків, які би допомогли мені по кар'єрному росту, я зміг цілий рік працювати за неринкову зарплату. Є таке поняття, як opportunity cost. У мене є вибір або працювати на державу за 6 тисяч гривень і робити якісні зміни, які дозволять в перспективі Україні інфраструктурі змінитись, або заробляти спокійно в приватному секторі і насолоджуватися життям. На рік я прийняв рішення працювати на державу за неринкову зарплату.
Я хотів би вас запитати щодо того, що відбувається з нашою авіаційною галуззю. Це важливо. Я пам'ятаю, що в мене був діалог ще перед чемпіонатом Європи з футболу з тодішнім міністром інфраструктури Борисом Колєсніковим, який розповідав про величезні досягнення регіоналів, про те, що побудовані аеропорти, про те, що буде скоро безвізовий режим. Це тоді теж йшли про це перемовини. Я йому тоді сказав, що мені здається, що всі ці аеропорти і весь цей безвізовий режим без режиму відкритого неба для авіації взагалі нічого не вартий. Тому що у нас не така багата країна, щоб люди навіть в умовах, коли немає віз, навіть в умовах, коли є сучасні аеропорти, могли собі дозволити літати часто за ціну квитків класичних авіаційних компаній. Це факт. Але за цей час лоукостери, які у нас ще були, взагалі пішли з ринку, а угода про відкрите небо так і залишається архівною угодою.
Дивіться, ви дуже <clears throat> важливу зараз річ сказали, щоб українці дозволили собі літати. Навіть якщо ми підпишемо з Євросоюзом завтра угоду про відкрите небо, післязавтра лоукостери не прийдуть, тому що покупна спроможність українського населення дуже низька. Я особисто говорив з багатьма авіакомпаніями, яким цікавий цей ринок. Більше того, існує міф, про який треба просто прибрати зі стола. В Україні з більшістю країн світу лібералізовані авіаційні перевезення. Що це означає? Немає ніяких обмежень по тому, яка авіакомпанія буде призначена маршрут, скільки разів на тиждень вона може літати, в який аеропорт. Існує приблизно десяток, може півтора десятка країн, де є певні обмеження. І всього декілька країн, де є дуже сильні обмеження. Наприклад, Франція виставляє умову, що до України може літати лише Air France, це раз, і ніяка інша.
Ніяка, ніяка, ніяка.
І друге, що з України до Парижу може літати тільки одна авіакомпанія і тільки визначену кількість рейсів на тиждень. Все, більше нічого такого немає. Всього декілька країн таких. Тому питання тут менше в тому, що буде відкрите небо чи ні. У Львові ми відкрили небо, в Одесі ми відкрили небо. Повністю немає ніяких обмежень. Питання в тому, яка
Мені здається, що на рівні локального аеропорту це просто не діє.
Це дія. В інших країнах це діє. Але якщо ми говоримо про локальні аеропорти, а очільники міста Одеси та міста Львова, області Одеської та Львівської області повинні робити спеціальні умови для лоукостерів, щоб вони прилітали, привозили туристів, як то працює в інших країнах світу, як в Грузії, в Польщі, в інших країнах.
Слухайте, тоді не поясніть мені, я не очільник Львова і не очільник Одеси, і прекрасно усвідомлюю реальні можливості цих міст з точки зору пасажирського потоку, з точки зору їхнього потенціалу, як би це сказати, туристичного, з точки зору іноземних туристів.
Лоукостери кажуть,
Але я перепрошую, чому тоді не відкрити Київ? Це єдине місто в Україні, яке ще може дозволити собі акумулювати пасажирський потік.
і це місто акумулює пасажирський потік на сьогодні. Абсолютно. Аеропорт Бориспіль у нас хаб. Для того, щоб розвивати хаб регіональний, нам треба транзитні пасажири. Якщо ми повністю, повністю відкриємо Бориспіль, абсолютно повністю, транзитний пасажир піде в інші аеропорти. Тоді аеропорт Бориспіль стане красивим, дорогим, великим і пустим.
Чому піде? Я не розумію, правда.
Пояснюю. Для того, щоб в аеропорт Бориспіль вклали більше 600 мільйонів доларів. Заробляє такий аеропорт, як то Франкфурт, Ататюрк, інші аеропорти, заробляють на транзитних пасажирах. Тобто існує якісне сполучення, прилітають пасажири з інших міст, наприклад, з Алмати хтось хоче летіти до Парижа, летить через Київ, тому що це зручніше, дешевше і так далі, і так далі.
Зрозуміло, так.
Якщо транзитний пасажир піде з аеропорту Бориспіль з якоїсь причини, якщо він, наприклад, полетить до Ататюрку, або якщо він полетить до Франкфурта, якщо ми дозволимо абсолютно ліберально іншим авіакомпаніям забирати транзитний пасажира з Борисполя або не залітати до Борисполя, тоді у нас буде проблема.
А чому він звідти піде в разі відкриття? Ага. Угу.
У нас буде великий, пустий, красивий аеропорт. Як то відбулося, наприклад, в Будапешті. Як то відбулося в дуже багатьох східноєвропейських країнах. І західноєвропейські аеропорти і влади, Туреччина дуже активно розвивають свої хаби. І якщо ви підете, скажете, шановні, наші авіакомпанії українські хочуть більше літати до Туреччини, нам скажуть, ви знаєте, немає слотів, вибачте, не можемо.
Давайте послухаємо ще дзвінок. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Кажіть, будь ласка.
Добрий день.
Кажіть, будь ласка.
Кажіть, пане міністр, я хочу до вас звернутися з таким питанням. Ви ще молодий, звісно, і ви, мабуть, голосували за те, що В одному пакеті за зміни до Конституції і за зміни,
Пан міністр не голосує за зміни до Конституції, бо він не є членом парламенту.
Я не є член парламенту.
і за те, а ви не є членом парламенту.
Ні.
Ну хорошо, а пан Розенко, міністр соціальної політики,
Теж не є членом парламенту.
теж не є, да? А хто приймає закони, щоб зняти депутати, щоб зняти пенсію?
Депутати, коли у нас будуть тут депутати, ви запитаєте у них. За закони голосують депутати Верховної Ради. Якщо пан Розенко до нас прийде, ви можете запитати у нього щодо законів, які подає Міністерство соціальної політики, але це точно не до пана міністра інфраструктури.
Так.
А до пана міністра інфраструктури це питання про дороги. Да? Тому що про дурні ми можемо говорити в цій програмі скільки завгодно, а про дороги все ж таки важливіше. Я бачив перед вступом Польщі до Європейського Союзу величезну карту нових автомагістралей цієї країни, яка за розміром практично дорівнює Україні, менша за неї. І треба було зрозуміти, що ці дороги, які будуть побудовані, вони зовсім іншу інфраструктуру транспортну, економічну, пересування людей створюють. У нас нічого такого немає зараз і в перспективі. І поки у нас буде от кілька трас, там Київ-Львів, Київ-Харків, і оце ми ніколи не зможемо розвиватися як сучасна держава, розумієте?
Польща, коли вступила до Європейського Союзу, вона навіть почала отримувати від Євросоюзу на розвиток інфраструктури доріг приблизно 1 мільярд євро на рік. Кожен рік. На додаток до тих грошей, які бюджет польський виділяв. А на минулий рік, 2015 рік, на всю експлуатацію всієї дорожньої мережі в Україні було виділено приблизно 3,4 мільярди гривень. На цей рік на всі дорожні роботи плюс будівництво нових доріг виділено приблизно 6 мільярдів гривень. Порівняйте те, що виділяється в Україні, і те, що виділялось в Європі. Подивіться на всі східноєвропейські країни, які вступили до Євросоюзу, що у них відбулося з дорогами. Чуда не відбулося, Євросоюз всім допоміг. А поки ми системно не почнемо витрачати адекватні гроші на дороги, у нас будуть проблеми. Сьогодні ми витрачаємо на експлуатацію наших доріг загальнодержавного значення менше 10% від того, що потрібно для того, щоб тримати в якісному стані те, що побудовано. Менше 10%. Коли Міністерство транспорту Німеччини привезло своїх спеціалістів, які дорожнім будівництвом займаються в Німеччині, я попросив їх про технічну допомогу. Вони були шоковані. У них було питання: вибачте, а як ви за ці гроші плануєте? Ну, от добре, ми вам дорожню карту дамо, але вам на експлуатацію...
Але грошей не дамо.
Так, це наступне моє питання до них було, прохання.
Так мовити, так?
Допоможіть також грошима, але було сказано, у нас міграційна криза і так далі, і так далі. Питання глобальне.
Ми можемо мріяти про європейські дороги, але якщо не фінансувати європейські дороги, є проблема. Якщо не використовувати якісні європейські технології, є проблема. Якщо не побороти історичну корупцію, є проблема. Ми провели минулого року деякі тендери на дорожнє будівництво, які були в доларі в 3 рази менші по вартості за кілометр, ніж там 3, 4, 5 років тому. В 3 рази. Ви собі уявляєте взагалі масштаби, які були раніше?
Можу собі уявити, я думаю, що багато хто уявляє. Подякую міністру інфраструктури України Андрію Пивоварському за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, пане Андрію.
Дуже дякую вам.
Провів цю програму для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.